Пригоди данських мушкетерів. Перша дуель проти Прусії. Обидва юніти унікальні, <clears throat> вісімнадцяте століття. Як ми бачимо, пруські мушкетери дуже легко перемагають. сто п'ятнадцять живих. Мушкетер Данії проти волонтера Португалія. Португальських волонтерів багато, вони дуже слабкі, але своєю масою вони перемагають. Тепер те ж саме волонтер проти мушкетера з Данії, але у формаціях. Як ми бачимо, у формації волонтер в два рази ефективніший, якщо не більше. Єгер Швейцарії. Найбільша дальність атаки у грі – тисяча двісті. Данці тільки підходять, а швейцарські єгері вже настрілюють. Так, це працює, і швейцарський єгер перемагає. сорок один залишились живими. Мушкетер Данія, Секей Угорщина. вісімнадцяте століття це все. У Секеїв хороша дальність тисяча. Перезарядка набагато ліпша. Так, Секеї перемагають. Не дуже впевнено, але перемагають. Скільки тут? двадцять сім живих. Мушкетер Саксонія – це наймасовіший мушкетер вісімнадцятого століття, якщо я не помиляюсь, двісті шістдесят шість. Проте, я не розумію, по характеристикам вони не найгірші, проте вони дуже легко от зараз лягають і данці їх перестрілюють. Не дуже зрозуміло для мене, якщо чесно. Тепер мушкетер з Баварії. Дуель проти мушкетера з Данії. Баварських мушкетерів теж багатенько, двісті сорок. А, дуже легка перемога баварських мушкетерів.